Добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли буде дивитися моє відео. Знову я відповідаю на ваші коментарі. І сьогодні в мене вже друге питають про жінку Буданова. Ланочка, ви чудова, скажіть, будь ласка, що з жінкою Буданова? Це перший коментар, і другий е, коментар був, питали... М- Ланочка, сьогодні Жданов сказав, що отруїли дружину Буданова. В якому вона стані, не знаю, яка тварина це зробила і нащо. Подивіться, будь ласка. Отже, давайте подивимося, хто це зробив, хто причетний до отруєння е, дружини Буданова. Хто причетний до отруєння дружини Буданова. Так, дивіться, дружина Буданова в лікарні, ось дружина, да, і ось карта лікарні. І да, було якесь воздействие, неочікувано, неочікувано. <clears throat> До речі, я вам хочу сказати, ця людина була в домі. Або це случилося, коли, давайте зараз подивимося, хто, того що тут таке враження, що в домі у Буданова був якийсь іще товариш, і коли це произошло. Але давайте подивимося, хто ж причетний до отруєння е, дружини Буданова. Значить так, да, було передано, передано якоюсь жінкою щось таке, знаєте, як то е, як невеличкий подарунок, або через дитину, або для дитини, або е, щось як на якомусь дитячому, е, можливо, заході, чи майданчику, чи щось, ну, чи, або це новий якийсь, да, скажімо, ну тут карта шута, це іноді нове, чи не, або дитина. От, це була жінка, вона отримала кошти від якоїсь влади, яка незадоволена. Бачите, влада незадоволена тим, що є. І ще що, і вона, е, е, ну, ця людина, вона пішла, знаєте, як то кажуть, віддала щось, і вона потім десь звідкись пішла. Хто причетний? Да, бачите, це все-таки було отруєння, карта десятка мечів. От, отруєння дружини, притом воно відбулося якось не відразу. Ось воно. Воно було не, від, не, не відразу, бачите, от довго воно. Значить, дивіться, це зробила жінка. Вона на когось працює, ця жінка. <clears throat> Хто стоїть за цією жінкою? Хто стоїть за жінкою, яка намагалася отруїти дружину Буданова? Да, перша карта тайник говорить про те, що там є якась тайна, і знов, знов випадає яка, якісь, ну, то есть, доку... хтось при владі, хтось при владі, хтось там є при владі. <clears throat> Хтось хоче, щоб його роботу, щоб його робота залишилася. От. Так, що, хто це такі? Це була людина, яка працювала, працює поряд, поряд з Будановим працює, і ще що, і ще що. І я хочу сказати, вони по роботі навіть спілкувалися з ним. От. Потім ця людина уїхала десь на, ну, там, де, там, де воюють, скажімо, десь отако туди. Це входить в сім'ю, тобто в розвідку. Це чоловік, який пішов з розвідки. Чоловік, який пішов з розвідки, і він вже там не працює. Але він дуже добре ще знає і, е, ну, і дружину Буданова. Тобто це не чужі люди, як то кажуть, агенти під прикриттям. Отже, е, навіщо отруїли дружину Буданова? Навіщо отруїли дружину Буданова? Значить, дивіться, перша карта говорить про те, що вони бояться, що він розкриє якусь, якусь, бачите, це майстри, тобто якусь роботу майстрів. Він, видно, він комусь на хвост наступив, і цей хвост, він якщо потягне вірьовочку, там відкриються дуже цікаві речі. І ще що, і ще що. Це робочі моменти, це через роботу, і через якісь бумаги і документи. І ця людина, ця людина, бачите, пара. От, той, тобто, <clears throat> таким чином дали зрозуміти, щоб він не тягнув якийсь клубочок, бо він може розкрити агентурну сітку всередині своєї ж розвідки. До речі, я вам хочу сказати, їх попереджали, і дружині хтось по секрету в її близькому оточенні казав про це. Казав про це. Це не російський слід, а це, ну як не російський слід, це слід міс, ну, тих поряд е, зрадників, які поряд е, працюють і е, виставляють себе, виставляють себе ну, патріотами. Давайте подивимося, чи знайде пан Буданов кривдника. Ну, ось, бачите, він буде перед вибором, карта сім'ї, да? Тобто це карта, карта Ієрофант завжди відповідає у нас за традиційну сім'ю. Він буде перед вибором. У нього є дві людини в підозрі, і він вже, диви, бачите, бачите, сім'я. От, один пішов з цієї сім'ї, да, і був десь у, теж у керівних посадах. Там замішані жінки.
Він буде переживати за здоров'я своєї дружини. До речі, здоров'я похитнеться. Так. Чи знає, чи знайде він? Да, він зробить чистку свого апарату. Він зробить дуже, дуже велику чистку апарату. Що буде, чи проявиться ця якимось чином людина, яка це зробила, або група людей. Це не одна людина, це група людей. Чи проявиться? Да, це, бачите, це група людей. Це група людей. До речі, а це не ті самі, що Ющенка отравили. Не знаю, коротше, колись вони вже робили таку, таку справу. Вже колись вони робили таку справу. Ви, вони, мабуть, Ющенка отравили, бо ось президента. Президента, колись вони по відношенню з президентом таке робили. Точно це ті, що траванули Ющенка? Ну, якось так, я не знаю, а кого в нас ще травили? Вроді других імператорів нас же ж не травили, правда? Так, що вони будуть робити? Вони, вони будуть дуже поряд з Будановим і його сім'єю, і вони будуть, як одна сім'я, їм допомагати, вислуховувати. Вони, до речі, дуже давно знають один одного. І намагатися захищатися якимись даними чи документами, щоб їх не обнаружили. От, трошечки припинять свою діяльність, а потім в якійсь дорозі вони когось приберуть. І ще що, тут таке враження, що вони шукають доступ до, до жінки президента. Вони шукають доступ туди. Так. Що зробить Буданов по відношенню до них? Що зробить Буданов по відношенню до них? Він їх знайде, він їх прояснить, він, йому стане ясно, хто, він знає, хто це. І це близькі люди до нього. Ну, то, що я казала. Ну, тобто вони десь об бок працюють, вони навіть були в нього десь в будинку, в домі. Він буде думати, що, що з ними робити. Бо було таке враження, що колись ці люди допомагали йому.
А потім закриють чомусь це діло. Я не знаю чому. От, закриють, і він їх обмане чимось. Тобто він уйде від розслідування, навірно, він якось їм помститься по-своєму. Це не буде якесь громке діло, це не буде якась те саме. Тобто, мені здається, по картам виходить, що як то він е, уходить від е, вияснення цих всіх отношень, а иначе як оставляє все вопрос відкритим, але це брехня. Тобто він трошки по-хитрому поступить. Ну що ж, це його право. От, ви питали, щоб я узнала, я сказала. Друге, ще було питання такого, такого характеру. Друге питання. Е, значить, ви питали, що... Так, доброго вечора, наша люба Ланочка. Дякуємо за прогноз на Кривий Ріг, за поради, за віршик Ланочка. Якщо можна, подивіться, будь ласка, що покажуть карти по інформації. Вчора під час негоди у Києві розірвало найбільший, найбільший прапор України. Навпіл. Уже пишуть, що це поганий знак не тільки для Києва, а й для всієї України. Хочемо почути вашу думку і що покажуть карти. Наперед вдячні за розуміння, знаєте, що ви не відмовите у нашому проханні. Да, це поганий знак, це поганий знак, і я вам хочу сказати, як ви пам'ятаєте, е, в якомусь місті впадав флагшток перед війною. Це не добрий знак. Тому що і сьогодні писали, і сьогодні... <clears throat> І сьогодні дуже багато людей написало, пам'ятаєте, я колись казала, пройде, зайде дуже здорова катастрофа, от, яка, і після якої буде перелом війни. А, от. Сьогодні дуже багато людей мені написало, що їм снилася ядерна війна, що їм снилося, що скинули ядерну бомбу. Отже, давайте подивимося. Розірваний навпіл прапор України. Що він несе? Що це за знак для України? Чи це знак? <clears throat> Чи це знак? Чи це якийсь знак? Да, друзі, це знак, який, який подається нашим спеці... ну, скажімо, нашим майстрам. Да, вони не бачать, я би так сказала, не видно того енергетичного захисту нашої країни, який би мав бути. Тому в нас буде гинути багато людей. Знову. Далі. Є надія, що ми щось змінимо, але нам потрібно, нам потрібно залучати жінок для захисту, енергетичного захисту України. Залучати жінок. Не вистачає жіночої енергії.
Вода. Знову вода виходить в мене. Знову вода. Ситуація повторення. Карта, карта повторення і диявола. Диявол це, це може бути радіа, радіація. Сьогодні мені хтось з людей написав, що в Маріуполі, в, десь чи в морі, чи коло моря, зафіксували підви... в п'ятнадцять рівень, в п'ятнадцять, на п'ятнадцять разів вищу радіацію. Я думаю, що це, можливо, те, про що я казала. Так, зараз візьму друге. Що станеться в Україні, е, якщо з приводу цього знака? Що станеться в Україні з приводу цього знака? Що станеться в Україні з приводу цього знака? Значить, дивіться, люди, втомлені від війни, почнуть, почнуть щось, щось проясняти і говорити до нашої влади, а потім буде якесь, якесь силове воздействие, буде наступ, і ми уступимо якесь, якесь місто, мусимо віддати. Нам будуть якісь важкі новини, але це не карта руйнації. І ще що? За нашими спинами будуть домовлятися про, про наші переговори. Це закінчиться тим, що Україна остається одна. Україна остається одна, і будуть таке враження, що будуть, знаєте, от бачите, два, двойка, двойка динарів, тобто таке враження, що будуть намагатися дійсно якимось чином нам, нас розділити. Ну що ж, прям великої катастрофи я не бачу, але, але з іншої сторони, це знак, який говорить про те, що про те, що нам потрібно долучитися до захисту, тому що в, за нашими спинами вже домовляються, що залишиться Україні, а що, можливо, потрібно віддати. Так, що буде з Україною? Давайте ще подивимося, а що буде з Україною? От все одно, які події. Ну, у мене не вийшла карта башні, це не зараз. Це не зараз. Так. <clears throat> Дивлюсь для президента, чи який це знак. Хтось приїде для президента і скаже, що е, дасть нам якусь, ну, допомогу, прояснить по поводу воєн- вої- військової допомоги. Нам дадуть допомогу, нам дадуть зброю, от, і- але дадуть її так, знаєте, щоб, ну, або ми будемо винні дуже чогось багато, да, або ми мусимо піти на якісь поступки. От, але <clears throat> тим не менше, е, хтось, знаєте, таке враження, що хтось не зможе вже допомагати Україні так, як допомагали. Як то вже світ трошечки розділився. Так. Да, нам перестануть допомагати. І ось оця карта, яку я шукала, карта вибуху. Карта якогось вибуху в воді, багато жертв. Знов це вода. Знов це вода. І багато жертв. І цей вибух, понімаєте, він за межами, але він прихований. Не здає, чи не здається вам, шановні друзі, що оці дев'ятиметрові волны зараз і повишена радіація, що вже це все произошло? Чи не стався цей вибух у морі? І тепер море сильно заражене радіацією, що це, бачите, якесь таке робиться. Бо тут, виходить, прихована трагедія, нашому імператору, імператору дуже буде важко, дуже важко, люди будуть дуже обмежені. От. А от карти, щоб ви побачили, я вам зараз навіть покажу, дивіться, карта смерті, карта шестерка кубків, п'ятерка динарів, карта е, башні, от, карта рицаря, да, чи цього короля і жертви. Тобто є трагедія, де буде масове ураження людей. Частина людей в Україні постраждає, як отой прапор навпіл, а частина не постраждає. Що я можу сказати? Я можу тільки закликати вас долучитися езотерично, енергетично захищати себе, своїх рідних, своїх близьких і нашу Україну, і наших військових, і наших полонених, і наших поранених. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.